Підбір саджанців волотистої гортензії. Дівчинка хоче низькорослі сорти до метра, тому обрала слідуючі гортензійки. Panflora. Даю вам ось такий саджанець. Це півлітровий горщик. Навіть низькорослих сортів бажано е, перші роки різати нижче, щоб були такі, знаєте, е, товстіші пагони, на яких вже буде формуватися сам кущик. Panflora має здатність формувати її таким, такою кулькою, досить симетричною. У мене от вже росте пару років, дуже задоволена цим сортом. В ґрунті буде рости десь метр на метр, вісімдесят на вісімдесят, якщо в кашпо буде, буде нижчий ріст. Це стосується всіх гортензій. Так, далі. Пінкі Проміс, гарна гортензія серії Living, прямостоячі пагони. Так само ріжте десь нижченько, щоб були такі крепші пагони самі по собі. Це така набита гортензія, але тримає свої волоті гарно. Так, і Петіт Стар теж підходить для вирощування в кашпо, так само для вирощування в ґрунті. Дуже гарні бордюри з неї. Низькорослий сортик, такий карликовий, гарнюні такі. <laughs> Сама думаю, якби то де, де ж це так втулити собі бордюрчик з Петіт Стар. Е, ось така, такий саджанець. Ось це бажано вирізати, ось так. І так само різати десь, ну, навіть якщо ви ось так обрізаєте, бачите, то тут раз, два, три, чотири бруньки. Ну, дивитеся, бо чим нижчий сорт, зазвичай в них ось ці брунічки дуже маленькі, тут відстань між бруньками. Сформуєте, буде гарненько вам рости. І також хочу сказати, що три гортензії – це мінус п'ять відсотків від вартості. Зараз є акція, мінус п'ять, мінус десять, мінус п'ятнадцять. Будь ласка, пишіть мені на Viber. Добавлю вас в групу Viber, там є списочок, ціни, зріст в дорослому віці, підберете. Якщо треба буде моя допомога, будь ласка, всім з радістю підберу саджанці і відправлю новою почтою. Не зволікайте, лишилося десять днів. Чекаю на ваші замовлення.